Донедавна тільки в консульстві можна було зробити паспорт з резервом плюс, але вже ДП документ теж виставив інформацію, що можна зробити чоловікам паспорт у ДП документі, але заважає одне речення, яке я вам зараз зачитаю. Для отримання послуг вказаній категорії громадян необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони України Резерв Плюс за допомогою QR-коду. Підтвердження наявності дійсних військово-облікових документів є обов'язковим. Тобто, або маєте просто військовий квиток з штрих-кодом, який ви привезли з України, або маєте Резерв Плюс і генеруєте QR-код. Як згенерувати код, ви можете написати в пошуку в Тіктоці. Я вже виставляла таке відео, як згенерувати код. Якщо ви не вмієте, напишіть мені знову в коментарях, знову повторю, покроково, як згенерувати QR-код. Ну, або його вам, звісно, допоможу згенерувати у ДП-документі. Наступне, звичайно, що коли пише, що ви в розшуку, то ви QR-коду згенерувати не можете, тому що там потрібно підтверджувати ще додаткові документи. Тобто, якщо там написано, що ви в розшуку, то чоловікам дорога тільки в Україну для оновлення даних у ТЦК. Або нічого просто не робити. Якщо у вас є якась додаткова нова інформація, може, ви вчора були у ДП документі і пробували подавати на новий закордонний паспорт, і вам погодили або відмовили, напишіть в коментарях, це буде дуже важливо для мене, для моєї команди, для моїх підписників, тому що ми завжди ділимося інформацією. Ми дружня команда, ми можемо співпрацювати. Якщо вам потрібна польська робоча віза, учнівська, студентська, з страхування, зелені карти, будь-що з того типу, ви можете звернутися до нашої команди, телефон в шапці профілю. До речі, завжди запрошую вас відвідати сайт Візарт, там багато корисної інформації. Можете переглянути різні приклади документів, новини і порахувати свій безвіз самостійно.